Ви чуєте, як у сусідів працюють генератори. ДТЕК проводить аварійні роботи, сказав, що десь півдня не буде світла. У нас світло є завдяки тому, що встановлені сонячні панелі, сонячний інвертор і накопичувальні акумуляторні батареї літієві. Батареї встановлені на 13 кВт годин. Ось вони зверху мене бачите, ось вони. І сонячний інвертор встановлений, який бере живлення із сонячних панелей, може заряджати батареї, і бере живлення з батареї, передає їх на будинок. Тобто світло працює без переривань. Що таке 14 кВт годин? Це навантаження 1 кВт на час до 14 годин, або навантаження 2 кВт на час там до 7 годин, або навантаження 3 кВт на час там 2,5, 2,5, 2,5, 3,5 години, навіть більше 4 години. Ось такий час роботи. Звертайтесь, якщо потрібно подібне обладнання.